Серпень буде одним із найскладніших місяців для енергосистеми через виведення в ремонт деяких енергоблоків атомних станцій. Про це заявили в Укренерго. В компанії кажуть, що ремонтні роботи суттєво зменшать доступний обсяг потужностей для того, щоб покривати споживання. Дефіцит частково покриватимуть імпортом електроенергії із Європи, а також проситимуть українців економити. Наскільки міцно нам доведеться затягти енергетичні паски і до чого готуватися у холодний період, будемо з'ясовувати з Володимиром Омельченком, директором енергетичних програм Центру Разумкова. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Володимире, з одного боку українців просять економити, з іншого боку Укренерго і уряд каже, що покриватимуть дефіцит за рахунок імпорту електроенергії з Європи. Давайте ми пояснимо нашим глядачам, скільки ми імпортувати електроенергії можемо, скільки імпортуємо зараз і наскільки це зменшить ризики у дефіциті.
Ну, імпортувати ми можемо е, тисячу двісті е, мегаватт. Ну, це без рахування побудованої нещодавно, верніше, відновленої електромережі Хмельницька атомна станція Жешув. Там, там ще, так сказати, близько одного гігавату. Ну, поки що вона працює, ця мережа в такому в дослідному, можна сказати, режимі, тому беремо, грубо кажучи, значить, один мегаватт, тобто тисяча двісті гігаватт, теж мегаватт, що нам дозволено імпортувати з Європейського Союзу. Хоча, хоча практично ми можемо імпортувати більше там, але поки що нам видали ен ес і ліміт на, на тисячу двісті мегаватт. Імпортуємо же ми в окремі години, в окремі години пікові, це насамперед з восьмої до десятої години, це ми імпортуємо з Словаччини, частково з Молдо-, з Молдови, і імпортуємо з, десь з шістнадцятої до двадцять третьої години, приблизно, приблизно в окремі години до трьохсот п'ятдесяти мегаватт, тобто триста п'ятдесят, да, мегаватт. Тому ми бачимо, що, що в принципі запаси ще великі у нас по імпорту, але його треба зберегти для того, щоб пройти нормально осінньо-зимовий період, тому що в осінньо-зимовий період значно може збільшитися дефіцит електричної енергії, який має покриватися з За рахунок імпорту, і для цього ми бачимо, що у нас є ну, майже один гігават можливості потужності імпортувати, тобто майже практично один атомний блок, що це в принципі немало. Ну, хотілося б більше, але думаю, що цього може, може і вистачити.
Ну, не лише споживання зросте в осінньо-зимовий період, але ми усі спостерігали за виступом президента в Івано-Франківську на засіданні місцевих рад, де він сказав, що нам потрібно готуватися і до е, чергових спроб росіян обстріляти енергетичну інфраструктуру України. Якщо змоделювати такий сценарій, що крім зростання споживання росіяни почнуть знову намагатися вразити нашу енергетику, то чи вистачить нам цієї імпортованої електроенергії для того, аби покрити дефіцити?
Ну, знов таки, тут є певні ризики, ми можемо говорити це тільки з певною ймовірністю той, той чи іншої події. Але треба враховувати, що росіяни ніколи і не відмовлялися руйнувати енергетичну інфраструктуру України. Питання інше, чи є у них на сьогодні така ж можливість, як це, як була в минулому році? На мій погляд, такої можливості немає. Чи це з двох причин. Перша причина, по-перше, вони не можуть вже запускати по сто-сто двадцять ракет, в тому числі балістичних, за один запуск, за, за один обстріл. Ну, максимум, що ми бачимо, це двадцять-тридцять ракет, да? Тому що у них склади вже спорожнілі, вони працюють по ракетам фактично з колес, як кажуть. Друге, другий фактор – це те, що у наші об'єкти, які е, ремонтуються, то вони укріплюються відповідним чином, що знижують, знижують ризик їх пошкодження. Ну і третій дуже важливий фактор, один із найголовніших, це те, що все ж таки не можна порівнювати систему протиповітряної оборони, яка була в минулому році, наприклад, там в вересні місяці, яка зараз є і яка ще буде підсилюватися до осінньо-зимового періоду. Тобто результативність і кількість різноманітних систем, які з протиповітряної оборони, які нам, нам передають, вона збільшилася на порядок. Ну і крім того, наші Збройні сили України, вони багато, багато досвіду, так сказати, здобули у цій протиповітряній обороні. І я думаю, що всі ці фактори говорять про те, що все ж таки Дійсно, ризики існують, але я даю таку ймовірність близько шістдесят відсотків, що все ж таки наступний осінньо-зимовий період буде через те, що я сказав, помітно легший, ніж, ніж минулий з точки зору енергозабезпечення.
Ну, дякуємо за такий стриманий оптимізм, але продовжуючи тему ваших акцентів на ремонті і захисті енергетичних об'єктів, Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, сказав, що у нас достатньо коштів на те, аби відремонтувати об'єкти і захистити їх. Щоб не помилитися, процитую. Держагентство з відновлення виділили десять мільярдів гривень на ці роботи, плюс Сполучені Штати Америки передали дев'ятсот мільйонів доларів. Це кошти на генератори, газотурбінні електростанції, трансформатори і так далі. І також в межах Фонду енергетичної підтримки України вже отримано сто шістдесят шість мільйонів євро. Питання до вас як до експерта. По-перше, чи справді у нас немає проблем із грошима на те, щоб відновлювати енергетичну інфраструктуру і посилювати її захист? І по-друге, чи ми встигнемо до ну, осіннього, можливо, давайте до зимового періоду впоратися із всіма ремонтними роботами?
Ну, гроші, грошей завжди не вистачає. Ви знаєте, у нас, на жаль, дійсно, ми дуже сильно залежимо від наших міжнародних партнерів, які до цього ще допомогли компанії «Укренерго» приблизно на один мільярд євро. І, на жаль, все ж таки я хотів би констатувати, що та модель, що існувала, існує ринку електричної енергії, вона призвела до того, що, в принципі, ну і крім, безумовно, обстріли рашистів постійні, все це, всі ці фактори призвели до того, що практично всі наші енергетичні компанії працюють досі з, з, з серйозними збитками. І грошей, безумовно, не вистачає. Але я думаю, що на мінімальне необхідне забезпечення взимку грошей вистачить. І якщо, як ми бачимо, компанія «Укренерго», наприклад, вона вже приблизно на вісімдесят відсотків відремонтувала свої підстанції, дещо відстають теплові електростанції. І тут, але, але вони не отримували, тому що теплова, теплові електростанції у нас в основному приватна компанія ДТЕК, вона е, там грає найбільшу роль, близько дев'яносто відсотків всі, всієї електроенергії з ТЕС виробляє. Там грошей міжнародних організацій не виділялось, тому вони виходять лише зі своїх власних ресурсів. Чи вистачить цих ресурсів, чи ні, поки що важко сказати. Ну і дуже важливо, щоб підключилася, щоб держава звернула увагу до такої компанії, як Центренерго, тому що Центренерго має великі потужності, близько чотирьох гігават, але задіяні вони менше, ніж на десять відсотків. У них немає вугілля, вони, так сказати, немає можливості фінансів проводити ремонтні роботи, тому Як, як кажуть, якщо держава допоможе цій компанії і запуститься додаткові блоки, то це значним чином, значним чином створить, створить ситуацію з більш-менш надійним енергозабезпеченням в осінньо-зимовий період.
А що ви маєте на увазі допоможе? Десь звідкись вугілля візьме і запустить процес, допоможе фінансово?
Ну, це, це ж державна компанія «Центренерго», значить, за нього, за нього, за цю компанію відповідає держава. І це ненормально, коли в країні дефіцит потужності, да, а, а державна компанія, по суті, працює на десять відсотків своїх можливостей. Да? Тобто тому держава має знайти чи кредити, має чи якусь допомогу міжнародну, значить, для того, щоб все ж таки хоча б частина цих блоків «Центренерго» запрацювала і покрила дефіцит, який зараз існує, існує і буде існувати в осінньо-зимовий період.
Угу. Пане Володимире, ми вже згадували з вами про слова Володимира Зеленського на засіданні місцевих і регіональних влад, яке відбулося в Івано-Франківську. Я пропоную нагадати, що він сказав, бо маю ще в продовження цієї теми питання.
Очевидно, що цієї осені та очевидно може так статися, що із зими ворог спробує повторити терор проти української енергетики. Маємо бути готові в будь-якому випадку до цього, як а, готові на державному рівні, на найвищому рівні, на рівні а, кожної громади, кожного міста, кожного нашого села, містечка.
Незважаючи на те, що ваш прогноз був достатньо оптимістичним, а президент говорить про ймовірні сценарії, про це говорить багато інших експертів. Тобто ми так, в П П О віримо, в З С У віримо, але генератори нікуди не ховаємо і тримаємо про всяк випадок. І чи можливий сценарій таких повних блекаутів, які ми вже переживали минулої зими?
Ну, я ж кажу, що все ймовірно, ймовірність є на все. Тому що навіть високорозвинуті країни, такі як Сполучені Штати, да, і, і, і в цих країнах ставалися блекаути без ніякої війни. Да, тобто, тому ризики є. І, а так як у нас війна, у нас зруйнована інфраструктура, то я ж кажу, шістдесят відсотків я даю, що ми легше пройдемо цей осінній зимовий період, ніж минулий, але сорок відсотків залишається ризиків, тому нікуди не потрібно дива, значить, прятати, ховати свої генератори далеко. І, значить, крім того, треба звернути особливу увагу, ну, і людям, в першу чергу, на утеплення своїх квартир, осель і на більш економне енергоспоживання. А регіональну владу треба, регіональній владі більше увагу звернути на і центральній владі, на те, щоб були резервне живлення для водоканалів, для системи теплозабезпечення і для систем зв'язку. Ну, це в першу чергу мобільні оператори. Ви пам'ятаєте, як в минулому році були проблеми з мобільним зв'язком, то я думаю, що тут потрібно, щоб якось змусити ці компанії через ліцензійні, ліцензійні умови закуповувати відповідні там пауербанки потужні, щоб мобільний зв'язок завжди залишався у всіх. Це, це дуже важливо в такій ситуації складній. І, ну, я, наскільки мені знаю, я знаю, то мобільні оператори цим займаються. Ну, подивимось. Тобто роботи дуже багато на всіх фронтах. Ну і дуже багато, безумовно, залежить від місцевої влади. Зараз збільшились доходи порівняно з минулого року місцевої влади і на десятки мільярдів гривень. І хотілося б, щоб ці доходи саме були використані в тому числі на критичну інфраструктуру, на енергетичну інфраструктуру, на лікарні, на, значить, можливості передачі яких, значить, коштів для наших Збройних сил України в першу чергу, а не на ремонт дорог, якихось, ну, ну, тобто так, те, що може, то, те, що може почекати, тому що ми бачимо, що на, на сьогодні, на жаль, після того, як появились гроші у місцевих громадах, вони почали використовуватися, мені здається, не дуже раціонально, замість того, щоб витрачати їх на критичну інфраструктуру, в першу чергу енергетичну, медзасоби, допомоги Збройним силам, вони, вони в чомусь почали в якихось таких космічних масштабах використовувати на будівництво і відновлення доріг там, де воно потрібно, і там, де воно не потрібно. Я по Києву це бачу, там, значить, я думаю, що це на сьогодні не на часі, а на часі саме критична інфраструктура і допомога Збройним силам.
Ну і, пане Володимире, для вже повноти картини в контексті ймовірних обстрілів і ймовірних чи неймовірних блекаутів, до вашого коментаря, коментаря Володимира Зеленського, Герман Галущенко, міністр з питань енергетики, заявив, що навіть якщо обстріли і будуть, і, і навіть якщо вони будуть, ну, там, меншої чи середньої потужності в порівнянні з минулим роком, то у будь-якому випадку незручності із відімкненням електроенергії будуть тимчасовими, бо знову ж таки повертаємося до попередньої тези, що е, наші електростанції вже е, і відновлюються, це по-перше, а по-друге, вони більш ретельно захищаються. Ну і ще би хотілося від вас почути прогнози щодо опалювального сезону.
Більш детально. Шмигаль сказав, що в українських газосховищах зберігається майже дванадцять мільярдів кубометрів газу, це вісімдесят відсотків від запланованого, і маємо півтора мільйони тонн вугілля, це також планується мільйон вісімсот тонн заготовити. Чи будуть у нас проблеми із цим? Це по-перше. І по-друге, вже неодноразово обговорювався сценарій обстрілів не лише енергетичної інфраструктури, а і те, що росіяни можуть піти на газовий терор. Чи зрозуміло, що такий сценарій також розглядається, але які найбільші ризики тут?
Ну, дійсно, тут у нас непогана ситуація з запасами як вугілля, так і природного газу. Не очікую тут великих проблем, має все бути тут нормально в цьому плані. Але що стосується терору, газового терору, то ну, подивимось, те, що вони можуть зруйнувати, вони хочуть зруйнувати, але чи, чи дадуть їм це зробити, це, я вважаю, дуже-дуже велике питання. Є ще, але існує ще один дуже суттєвий ризик, що росіяни можуть припинити транзит природного газу території України в осінньо-зимовий період, і тоді нам прийдеться, значить, перелаштовувати режим роботи газотранспортної системи, що, що призведе до додаткового напруження і на підземні сховища природного газу, і на газотранспортну систему в цілому. Тобто тут потрібно тоді буде більше створювати тиски, і для того, щоб природний газ попадав із, не, зараз природний газ він рухається в основному із сходу на, на захід, а коли, якщо росіяни припинять транзит, тоді потрібно буде дещо міняти режими, і це, це призведе до необхідності збільшувати тиски на ключових магістральних газопроводах, і це такий теж достатньо серйозний виклик.
Ну і, знаєте, питання логічно, поки у нас триває війна Росії проти України, ми у будь-якому випадку транспортуємо своєю територією російський газ.
Ну да, це, це ситуація ненормальна, я тут з вами згоден. Е, мало б уже, мабуть, давно е, закінчити з цим. Е, але я так розумію, що Україна це робить на велике прохання наших партнерів, це в першу чергу Словаччина, Чехія, там Австрія. В Австрії дуже багато там іде природного газу з Значить, тому тут це політичне питання, це питання не експертів, да, це має питання вирішуватися на рівні там президента, на рівні прем'єр-міністра і з врахування на рівні ер ен бе о з врахуванням всіх чинників, да, тобто за і проти. Але я думаю, що в принципі, ну, на наступний рік вже закінчиться дія цього контракту, і в принципі, ну, поки буде та ця путінська така фашистська влада у Москві, ну, ніякого сенсу нам підписувати, укладати нову угоду з Росією ну, немає ніякого, ніякої можливості і потреби.
Ну і дозвольте тоді експертне питання до вас. Що буде із вартістю електроенергії? Ми щодня вислуховуємо від слухачів і нашої телерадіокомпанії скарги на те, що на ті цифри, які вони бачать у платіжках, наскільки вони виправдані і чого далі чекати?
Ну да, на сьогодні я думаю, що взагалі турбуватися населенню нема про що, тому що е, зафіксований тариф два шістдесят чотири, да, він підвищився, достатньо помітно підвищився, але в принципі в середньому платіжка там для сім'ї досягає, там, якщо брати електричну енергію, то десь там чотириста п'ятдесят-п'ятсот гривень, то це не така критична сума. Зрозуміло, що на сьогодні у людей складності з роботою, з грошами, але залишаються субсидії, тут важлива система субсидування. І крім того, треба сказати, що навіть незважаючи на те, що підняли тариф, цей тариф все рівно, все рівно вдвічі десь нижче ринкової вартості, тому держава через механізм Пе Ес О, так званий, постачальника спеціальних обов'язків, які, якими є компанії на, НАЕК «Енергоатом» і «Укргідроенерго», все рівно населення відшкодовує п'ятдесят відсотків цього тарифу. Тому тут якби у нас для населення все не так погано, крім гірше для промисловості, тому що там ціна зростає, так сказати, і вона не передбачена.
В геометричній прогресії.
Да?
Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. Дякуємо вам за те, що доєдналися до ефіру.